Маємо трагічні звістки з фронту. Військовослужбовцю з Турійська Михайлу Ткачуку було тридцять вісім років. Він служив у війську з дві тисячі двадцять третього року, повідомили в громаді. Бійця з травня цього року вважали зниклим безвісти. Відомо, що останній бій волинянин прийняв восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Загибель бійця підтвердили з допомогою Д Н К-експертизи. Вічна пам'ять. У Ківерцівській громаді підтвердили загибель сорокадев'ятирічного військовослужбовця з села Домашів Леоніда Ткача, якого майже рік вважали зниклим безвісти. Стрілець-санітар механізованого відділення загинув восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання в районі Петрівки Покровського району Донецької області. Вічна пам'ять. Ще одна чорна звістка. Під час виконання бойового завдання поблизу Степового на Дніпропетровщині загинув боєць Василь Яренчук. Полеглому захиснику з села Стобихівка було сорок сім років. Дату і місце прощання з Василем Яренчуком сповістять пізніше. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. На Волині працівники Т Ц К вручили рідним загиблих захисників ордени за мужність третього ступеня посмертно. Їх присвоїли героям з Турійської громади Сергію Попрійчуку, Дмитру Дмитруку, Ігорю Корицькому, Олександру Чепчаруку, Сергію Шпакову, Сергію Савчуку, Олександру Шевчуку, Олександру Дубіку. Також відзнаки вручили військовослужбовцям Володимиру Новосаду, відзнака міністра оборони України за поранення, Івану Круку, орден за мужність третього ступеня. Чотири ротації на передову, поранення і омріяна зустріч з найдорожчими. Вадим – офіцер прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського прикордонного загону, який майже двадцять три роки віддав службі в Д П С У. У травні цього року він вкотре поїхав до зони бойових дій на Харківщину, де разом з побратимами протистояли російському ворогу. У липні під час однієї з атак ворожого еф пі ві-дрона Вадим отримав осколкове поранення. Після тривалого лікування чоловік повернувся до рідного Луцька на реабілітацію. Вдома на нього чекали дружина, семеро дітей та онук. Про приїзд Вадима знала лише кохана та одна з доньок, які зустріли його на вокзалі. Для решти рідних зустріч стала сюрпризом.
У волинських лісах губляться люди. першого жовтня шукали двох. Біля села Старі Кошари на Ковельщині зник сімдесятитрьохрічний чоловік. Працівники Де Ес Ен Ес знайшли його в лісі, передали медикам. А в Камінь-Каширському районі загубилась жінка, яка пішла по гриби. Шукали і рятувальники, і поліція, і прикордонники, і кінологи. Та жінка впоралась сама, знайшла дорогу і вийшла до людей. Лучани жаліються в міськраду на безпритульних тварин. У вересні було дванадцять звернень. Дзвонили мешканці з вулиць Наливайка, дванадцять, чотирнадцять, Дубнівської, п'ятнадцять, Потебні, сімдесят один, проспекту Відродження, дванадцять А, вісімнадцять, Київського майдану, сім, села Великий Омеляник, вулиці Будівельної, тридцять три. Цей чоловік вкрав телефон в одній з аптек Ковеля. Заявниця описала його, і патрульні знайшли чоловіка. У кишені був той самий крадений телефон. Громадянина відвезли у відділок поліції. Луцький міський голова Ігор Поліщук сказав не штрафувати всіх підряд за паркування. За його словами, ці гроші не є механізмом наповнення міського бюджету. Тому попросив муніципалів штрафувати лише в тих випадках, коли є реальні причини.
Я пропрацював сімнадцять років в аграрній сфері, я агроном за спеціальністю. Да, я закінчив Київську лавру, маю сан священника, але далі не пішов по цих значить, стопах по одній простій причині. Війна, раз, а по-друге, це Київська лавра, так сказати, М П. Значить, по мобілізації призваний у двадцять четвертому році. Я призвався з Києва, Святошинського військкомату, виявив бажання і пішов, хоч мене дуже багато друзів, які відговарювали від цього. Ну, я зробив, як зробив. Я говорив наступне, говорю, хлопці, це прийняте рішення добровільно. Я сам пішов і якби мені назад дороги нема, тільки через це. Значить, Господь Бог послав мені е, цю, цей іспит, який я повинен пройти. Я і встаю з молитвою, і лягаю з мол-, з мо-, з молитвою. І при тому, якщо є якась складна ситуація, завжди читаю і звертаюся до Господа, щоб Він допоміг нам вистояти і видержати цю навалу. Дуже допомагає життєвий досвід, тому що, я думаю, без цього досвіду було б, було б дуже важко. Так, так, так.
Командирський бліндажик, невеличкий на дві людини. Я так і називаю її келії. Дуже багато можу за ікони говорити. Е, таке враження, вона куплена, ця ікона, чотири роки назад. Що я готувався, значить, і іменно, блін, буду я на війні. Образ Пресвятої Богородиці, збрана воєводі. Ангел-хранитель рядышком, Николай Чудотворець, ікона з правої сторони нерушима стіна, Свята Троїця і взискання погибших. Ці, ці ангели, які бережуть нас. Е, значить, бліндаж, е, і, і, і мої побратими, і хлопці із сусідніх позицій, вони знають, що це не бліндаж, а це келія. Келія імені Агапіта Києво-Печерського. При тому, що я говорив про це, що я агроном, плюс до цього в дванадцятому році, значить, заложений мною сад. На сьогоднішній день це сто двадцять дерев, з них тридцять сортів тільки сливи в мене, вишня, черешня, груша. Ну, люблю все живе, все, все, все приємне для, для душі. Значить, в мене вийшло, що я, значить, попав у госпіталь, і в мене вхід в бліндаж був недороблений. Приїхавши, значить, я, значить, в началі січня, ну, понятно, що зимнього времени, тим більше ліс голий, дрони літають, не попрацюєш. Ну, дожили ми до моменту, листячко розпустилось, кожен день ми на ту почку дивилися, <laughs> говорю, дай Боже, щоб все побистріше. І настав той момент, що я переробив вхід в бліндаж. І поки ми строїли, і спонтанно в мене виникла ідея, <laughs> щоб підняти трошки, так сказати, і моральний дух, і хлопці повеселить. Кафе-бар у Хатаба. У нас і газ, тут і кастрюлька є, і чайок підігріть.
А? Командир готовить обід, да, Николай? Що ви там сьогодні будете? Вінігретик будемо?
Вінігретик, да. Все супер. <laughs> Хлопці посміялися, думаю, ну, напевно, командир нас трошки вже, блін, пора відпочивати. <laughs> Україна переможе. Слава Україні! Героям слава!
У двадцять третьому році долучився до лав Національної гвардії України, наш волинський підрозділ. На даний момент мені двадцять п'ять років, позивний мій Прайс. Зимою двадцять п'ятого ми були на Покровському напрямку, виконували бойове завдання. Ну, було холодно, зима, були підготовлені, теплий одяг, грілки, були всім забезпечені. Постійно був виставлений дозорний. Не дивлячись на виставлену оборону, ворог мав можливість підходити до наших позицій. І в різних напрямках по декілька груп відправлялися, пробували закріплятися поруч з нами.
щоб атакувати наші позиції. Але ми не давали часу і можливості противнику зафіксуватися на одному місці. Будучи старшим, переживав за свій особовий склад, за людей, яких я відповідаю. Тому що я їх мав повернути в целості і сохранності назад. Пригадується такий момент, як на позиції був, були суміжники, суміжний підрозділ. І ми з ними спішилися на позиції. І коли до нашої позиції підійшов ворог, почав нас штурмувати, в них заграв страх. Страх – це нормально, бояться всі. Але так як я був старшої групи, я не міг показувати свій страх. І приходилося, ну, розчехляти людей, щоб не дати ворогу ані шансу. Коли ти йдеш змотивованим, ти впевнений, що в тебе справа є реальний побратим, який точно не дасть задню. Завжди буде з тобою, допоможе в скрутній ситуації. При черговому обстрілі, артобстрілі отримав поранення, контузію. І отримав я її числа двадцять четвертого. А вийшов з позиції тільки тридцять першого, бо не було можливості поміняти мене. Бувають такі моменти, коли навіть немає часу на роздуми і приходиться вибирати, ну, без вибору, воно все в секунді. Був момент, що ворог підібрався незаметно і прийшлось відбиватися, ну, дуже, дуже близько. Я дивився противнику прямо в очі. Це буквально в подвірок зайшли, це п'ять-десять, від п'яти до десяти метрів. Я відчував, що або він, або я. Прийшлося приймати бій, в якому ми, ну, перемогли, можна так сказати. Я дивився на реакцію побратимів, що після відбиття там успішного штурму вони якось радуються, мають якісь емоції. Для мене війна – це як робота. Всі живі, і слава Богу. Виконати успішне завдання і йти відпочивати. Я себе вже в цивільному житті, важко мені себе там знайти. І цивільні люди, особливо мужики по тридцять років, тридцять-тридцять плюс, які не воюють. А ти знаючи, що прийшов добровольцем в двадцять два роки і виконуєш бойові завдання, вони сидять в тилу, то трохи для мене якось дико. Звісно, буду пробувати. Закінчення війни то не значить, що не треба бути готовим до майбутнього. Треба бути готовим до всього. Нашим сусідам вже віри немає. Тому я буду готовий і буду готувати людей до наступної зустрічі з ним. Так що долучайтеся до лав Національної гвардії України. Слава Україні! Героям слава!